Викрили злочинну групу у Верховній Раді. І це не метафора, це не гучний заголовок і не чутки з кулуарів. Це офіційна інформація від НАБУ і САП. Антикорупційні органи повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи, яка працювала прямо в парламенті. І вона забезпечувала отримання неправомірної вигоди народним депутатам за так зване потрібне голосування. За версією слідства, усе було поставлено на потік. Група мала чітку ієрархію, розподіл ролей і координатора, чинного народного депутата. Учасники діяли не хаотично, а, власне, була чітка система. Для організації голосувань вони створили спеціальну групу в месенджері WhatsApp, куди скидали номери законопроєктів і вказівки, як саме голосувати. А після цього отримували гроші. Окремим народним депутатам систематично передавала грошові кошти вже після голосувань у сесійній залі. І фактично, за даними слідства, голоси у Верховній Раді продавалися. Як це не прикро звучить? Йдеться про 5 чинних народних депутатів України. Усім вже вручили клопотання про обрання запобіжних заходів. Правова кваліфікація важка – це організоване злочинне угрупування і отримання, власне, неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. За інформацією журналістів РБК Україна, до цієї групи входили народні депутати від фракції «Слуга народу». Це, зокрема, Євген Пивоваров, це Ігор Негулевський, це Ольга Савченко і це Юрій Кисіль. Також є Михайло Лаба. Офіційно слідство поки що не коментує персонально кожного, але сам факт викриття безпрецедентний. Важливо і те, як саме проводили цю операцію. НАБУ і САП працювали під прикриттям. Тобто детективи не просто аналізували документи, а фактично заходили всередину схеми і фіксували злочин в процесі. В спеціалізованій антикорупційній прокуратурі кажуть, діяльність угрупування була регулярною, а отримання грошей за голосування задокументованим. Втім, без скандалів не обійшлося. У НАБУ заявили, що під час проведення слідчих дій у парламентських комітетах їм нібито перешкоджали співробітники управління державної охорони. Мовляв, детективи зупиняли, там, перевіряли, створювали якісь додаткові бар'єри. В управлінні державної охорони відповіли, діяли в межах закону. За їхніми словами, це були стандартні перевірки осіб і транспорту на в'їздах до урядового кварталу. Навіть уточнили, що під час однієї з перевірок оглянули понятих, залучених до справ НАБУ. І після цього їм, власне, тільки дозволили проїзд. Окремо в інформаційному просторі з'явилися чутки про нібито обшуків народного депутата Юрія Корявченкова, відомого як Юзік. Але і в НАБУ, і в САП це спростували. Наголосили, що жодних слідчих дій щодо нього не проводять. І ось уже сьогодні маємо офіційне підтвердження про вручені підозри. Злочинну групу викрито, йдеться не про одинокі порушення, а про налагоджену схему торгівлі голосами у Верховній Раді. То що, Максе, це вже усталена традиція, коли в парламенті за голосування дають гроші?
Не традиція, а фольклор. Передається з каденції в каденцію.